Сокира – одне з найстародавніших знарядь, які тримали у руках далекі пращури. Перші сокири виготовлялися з каменю і топорища до них прив'язувалися. На зміну їм прийшли спочатку мідні, потім бронзові, залізні і нарешті стальні. Як і раніше, сокира у господарстві – незамінний інструмент. Між тим він зазнав ряд вдосконалень та модифікацій.
Ми у лісництві. Тут сама атмосфера надихає розім'ятися. Сьогодні ми будемо колоти дрова. Так, саме колоти, а не пилити. Для цього магазин «Добрий Господар» пропонує різноманітні сокири та колуни. Якому з десяти варіантів надати перевагу, давайте розберемось.
Це знаряддя праці має надпросту конструкцію. На дерев'яний держак, топорище, насаджена залізна лопать з гострим лезом з одного боку та обухом з іншого. На перший погляд все дуже просто. Взяв в руки сокиру, замахнувся, впевнений удар по колоді і... Однак не все так легко насправді. Має значення форма леза, довжина рукояті та вага.
Якщо ви прихильник класичних моделей з дерев'яною рукояттю, то вибір звужується до трьох сокир. Легких А Х шість, сорок сантиметрів завдовжки, трохи довшою А Х десять, якою називають сокирою лісника, та сокири для універсального застосування Штіль А Х шістнадцять С. Варто сказати, що ця модель постачається в трьох варіантах ваги: тисяча грам, тисяча двісті п'ятдесят та тисяча п'ятсот п'ятдесят грамів.
Кращим матеріалом для топорища вважається ясінь, який по щільності та довговічності наближується до дубу. Саме з нього переважно виготовлені фірмові сокири. Але компанія «Штіль» може запропонувати і рукояті з твердої, в'язкої, міцної деревини американського горіху, як, наприклад, на моделі А Х шістнадцять С.
Лезо сокири повністю відполіроване. Рукоять з гнучкої та надміцної деревини карії. Це сорт північноамериканського грецького горіху, що в три-чотири рази перевищує фізичну опорність ясеня. Комбінації карієвої рукоятки, захисної гільзи та запобіжної пластини стоїть на заваді від'єднання рукоятки від сокири і, як наслідок, тривалий строк служби і безпека під час роботи.
Більш легкі варіанти підійдуть теслярам, туристам, наприклад, для загострення клинів чи заготівлі трісок для багаття. Прямо зараз наш експерт Кирило Дрожаков вирішив допомогти лісникам у заготівлі розмежувальних стовбурів. Он як вправно в нього виходить.
Сокирою добре обрубувати гілки, рубати дерева, а от колоти дрова краще за допомогою колуна. Завдяки клиноподібній формі, наприклад, колун А Х тринадцять С, легко, без особих зусиль, дозволить заготовити дрова на весь сезон. Колун А Х двадцять вісім С С довший і важчий, а значить, сила удара більша. Відповідно, більшого діаметру колоду можна розколоти.
Одного удару досить, щоб розрубати навіть велику колоду. Причому господарю не обов'язково докладати надзусиль. Цьому сприяє клиноподібна форма сокири. Колун легко врізається в дерево, а завдяки широкому клину леза без проблем витягується з поліна.
Також ви можете для домашнього господарства у якості допоміжного інструмента придбати невеличкий колун-молоток А Х шість С. Він чудово лежить у руці і дозволяє розколювати колоди діаметром до двадцяти сантиметрів.
Досвідчені користувачі обирають модель сокири по довжині своєї руки або трохи довше. Менш досвідчені віддають перевагу моделям по довжині своєї руки або трохи коротше. І ще один параметр, на який варто звертати увагу при виборі сокири – це вага, адже вона визначає комфорт. Оптимальний розподіл ваги і сили під час роботи дають сокири з топорищем, виготовленим з поліаміду, зміцненим скловолокном.
Нарешті ми підійшли до серії сокир з полімерною рукояткою. Модель А Х шість П з цвяходером на лезі, експерт у видаленні сучків. А Х п'ятнадцять П невтомно колотиме дрова будь-якого розміру та складності. А Х двадцять П С нараз розколює не лише колоду середньої твердості, а й з м'якої та дуже твердої деревини. Ці моделі легкі, проте напрочуд продуктивні. Це досягається поєднанням матеріалів і точним розрахунком центру ваги. Металева частина сокири виконана з високоякісної сталі марки С шістдесят. Вона покрита спеціальним ковзаючим шаром, що полегшує розколювання колод і запобігає застрягання сокири.
Ну і, звичайно, у доброго господаря завжди має бути під рукою приладдя для заточування леза сокири. Про це подбав виробник. Тож, коли завітаєте до офіційного дилера, аби придбати надійний інструмент, що відповідає вашим потребам, не забудьте придбати корисні аксесуари. Магазин «Добрий господар» до ваших послуг.